Розв'язуємо з вами три останні найскладніші задачі. Чому вони складні? Тому що в них, по-перше, заплутані умови. По-друге, потрібно багато часу, щоб перечитати ці умови, тому що умови довгі. А ще ж треба заглибитися в суть завдань. Тобто вам потрібно багато часу, а час дорогий на екзамені, тому розбираємо ми з вами зараз ці задачі. Перша задача така. Ксенія бере участь у посткросингу, надсилаючи листівки. Вона має десять різних листівок із зображенням українських міст та краєвидів. Для кожного із чотирьох адресатів Ксенія вибирає по одній листівці та конверт жовтого або синього кольору. Скільки є варіантів вибору, якщо вона надсилатиме всі листівки у конвертах одного кольору? Отже, у нас є десять різних листівок, є конверти двох кольорів. Мені потрібно для кожного із чотирьох адресатів по одній листівці. Оскільки ці листівки різні, тому і ці чотири ви будете вибирати із десяти різних, тому це будуть розміщення із десяти по чотири. Ну, а розміщення з десяти по чотири це виходить десять, множиться на дев'ять, на вісім і на сім. чотири множнички. Але ми ще з вами не врахували, що конверти можуть бути двох кольорів, або синій, або жовтий. Тобто в нас є ще два варіанти, тому ми подвоюємо цей добуток. Ну, якщо порахувати, то виходить десять тисяч вісімдесят. От така задача непроста, я вважаю. Ще одна схожа задача, тільки вже про Віталіну. Віталіна також бере участь у посткросингу, надсилаючи в різні країни листівки. В неї є дванадцять листівок, шість із гербами українських міст і шість із краєвидами. Вона вибирає для кожного з двох адресатів у Європі по одній листівці з гербом і для кожного з трьох адресатів у Австралії по одній листівці з краєвидами. Скільки у неї є варіантів вибору? Значить, є дванадцять листівок, шість з гербами, шість з краєвидами. І тепер вона для двох європейців надсилає по одній листівці з гербом для кожного з двох, і для кожного з трьох, що живе в Австралії, по одній листівці з краєвидами. Отже, дві листівки ми вибираємо із шести. Порядок тут грає роль, тому що це різні листівки, різні герби. Тому буде розміщення із шести по двох.
Так, домножаємо. А тепер мені треба три з краєвидами із шести. Знову ж таки, краєвиди різні на листівках, тому це буде розміщення із шести по три. Рахуємо. Тут у мене буде шість на п'ять, два множники помножити. Тут у мене буде три множники, тобто буде шість на п'ять і на чотири. Ну, якщо це все порахувати, то вийде три тисячі шістсот. Така задача. Ну і сама, сама вже остання. Магазин меблів пропонує десять видів диванів і п'ятнадцять видів крісел українського виробництва, а також вісім імпортних готових комплектів дивана та двох однакових крісел. Скільки є варіантів вибору дивана та двох крісел одного виду, якщо меблі з комплекту не можна продавати окремо? Ну, ось така задача. Є десять видів диванів, є десять видів крісел і є вісім готових комплектів. Е, мені потрібно купити диван і два крісла, щоб вони були одного виду. Я думаю, по-перше, я можу взяти комплект. Тобто в мене є вісім варіантів, щоб вибрати комплект. Або ж, якщо або я ставлю знак плюс, я можу вибрати десять видів, десять варіантів у мене є, десять видів диванів. І до кожного дивану у мене є ще п'ятнадцять варіантів, щоб вибрати якогось виду крісло. Тому я десять домножаю на п'ятнадцять. Рахую, в мене виходить сто п'ятдесят вісім. Ось це остання задача, теж вона така трошечки нестандартна, трошки важкувата. Отже, дивіться, ми з вами розібрали всі завдання з комбінаторики. Ну, не всі, майже всі, скажімо так, завдання з комбінаторики. А я, як завжди, бажаю вам успіхів, бажаю, щоб ви вивчали математику з насолодою і не боялися ніяких задач. Кожну з них, подумавши, можна розв'язати.